Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про пенсію, яка призначається родинам військовослужбовців у разі втрати годувальника. Більш детальніше зараз розповім, відповідні роз'яснення надає Міністерство оборони України. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства пенсія у разі втрати годувальника призначається родинам військовослужбовцям, якщо годувальник помер або загинув у період проходження військової служби, але не пізніше трьох місяців після звільнення зі служби, або ж, можливо, пізніше цього строку, але внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, які були отримані у період проходження військової служби. Або ж якщо годувальник, тобто військовослужбовець, зник безвісти у період бойових дій. Хочу також нагадати, що право на пенсію мають непрацездатні члени сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти військовослужбовців, які були у них відповідно на утриманні. Незалежно від перебування на утриманні, пенсія призначається дітям до вісімнадцяти років або до двадцяти трьох років. Це стосується тих дітей, які навчаються на денній формі навчання, батькам та дружині або чоловіку, якщо вони досягли віку, який дає право на призначення пенсії за віком, жінки п'ятдесят років та двадцять років страхового стажу, чоловіки п'ятдесят п'ять років та двадцять п'ять років страхового стажу, або незалежно від страхового стажу жінки п'ятдесят п'ять років та чоловіка шістдесят. Дружині або чоловіку, якщо вона або він зайняті доглядом за дітьми, які не досягли восьмирічного віку. Також хочу розповісти розмір пенсії в разі втрати годувальника. Він залежить від встановлення причинного зв'язку загибелі військовослужбовця і встановлюється в наступних розмірах. Пов'язана з проходженням військової служби, в такому випадку пенсія призначається тридцять відсотків від грошового забезпечення на кожного непрацездатного члена сім'ї загиблого або померлого військовослужбовця. І якщо загибель пов'язана із захистом батьківщини, виконання обов'язків військової служби, в такому випадку розмір пенсії буде становити сімдесят відсотків від грошового забезпечення, якщо має право один непрацездатний член родини, та п'ятдесят відсотків на кожного непрацездатного, якщо мають право та два та більше членів родини загиблого або померлого військовослужбовця. От такі роз'яснення надає Міністерство оборони України, тому, будь ласка, користуйтеся і знайте, за яких умов ви маєте право претендувати на пенсію у разі втрати годувальника.